З першого січня вступила у дію постанова Кабінету міністрів, згідно якої запроваджується адресна допомога замість системи пільг. Ці зміни, зокрема, стосуються виплат допомоги на дітей одиноким матерям та тимчасової допомоги дітям, чиї батьки ухиляються від сплати аліментів.
Полностью отменен гарантированный размер помощи на детей одиноким матерям. Теперь данный вид помощи э, будет э, предоставляться одиноким мамам только с учетом доходов. Э, Размер данного вида помощи составит э, разницу между ста процентами прожиточного минимума на ребенка соответствующего возраста э, и совокупным доходом семьи в расчете на одного человека за предыдущие шесть месяцев.
За словами начальника відділу грошових виплат і компенсації управління соціального захисту міста Дружківка Юлії Єрьоменко, розмір державних аліментів теж визначатиметься згідно доходів родини.
Размер э, временной помощи э, на детей, родители которых уклоняются от уплаты алиментов, э, будет составлять разницу между пятьдесятью процентами прожиточного минимума на ребенка соответствующего возраста и совокупным доходом семьи в разрезе на одного человека за предыдущие шесть месяцев.
Таке нововведення дозволить державі надавати допомогу тим, хто дійсно цього потребує. Відтепер особи, які звертаються за призначенням соціальної допомоги, окрім стандартного пакету документів, мають пред'явити також декларацію про доходи та майновий стан усіх членів сім'ї.